Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Знай наших, 16-річний рівнянин Юрій Айрапетян став чемпіоном Європи з кікбоксингу WAKO. Міжнародний досвід. Рівненський Верес зіграв благодійний матч проти молдовської команди «Зімбру». Суперник – восьмиразовий чемпіон Молдови. Три перемоги поспіль. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» впевнено розпочала новий сезон у вищій лізі. Рівненський Верес втретє у новітній історії зіграв міжнародний благодійний матч за кордоном. У столиці Молдови, місті Кишинів, червоно-чорні вперше змагалися проти місцевого клубу «Зімбру». У першому таймі господарі повели в рахунку. На 23-й хвилині у складі молдовського колективу відзначився українець Олексій Щебетун після прострілу від партнера з лівого флангу. Аби відігратися, рівнянам багато часу не знадобилося. На 30-й хвилині зі штрафного майданчика суперника влучно поцілив у дальній кут воріт та забив свій дебютний гол за Верес турецький легіонер Ерен Айдін. Більше м'ячів команди не забивали, у підсумку матч завершився нічийним рахунком. До слова, допомогти своїй команді у міжнародному матчі змогли не всі. Зокрема, форвард рівненського Вереса Денис Ндукве, який у грі чемпіонату проти київської «Оболоні» травмував хребет. Через це гравець пропустить частину сезону та тривалий час буде відновлюватися. Також травмувалися півзахисники Дмитро Кльоц, якому зламали носа, та Максим Сміян, який зазнав ушкодження колінного суглобу. Наразі всі гравці проходять лікування. Успіх на полі та шалена радість вболівальників. Сарненський «Маяк» у рамках 1/4 Кубка України серед аматорів вдома зіграв матч проти команди «Рокита» з Полтавщини. Як сарненчани впевнено переграли суперника та скільки для цього знадобилося забитих м'ячів, дивіться у матеріалі далі. Другий рік поспіль у чвертьфіналі Кубка. На стадіоні «Мрія» у Сарнах місцевий футбольний клуб «Маяк» зіграв матч 1/4 Кубка України серед аматорських команд. Вдома сарненчани приймали чемпіонів та володарів Кубка Полтавщини команду «Рокита». У першому таймі на 28-й хвилині господарі першими відкрили рахунок. Відзначився Артем Данилюк.
Юрій Бамболя, Дмитро Мохначук проти нього. Бамболя навіс, пробиває Артем Данилюк і забиває Артем Данилюк! Який же ж момент, друзі! Оце так відповідь від сарненського «Маяка». Артем Данилюк робить рахунок 1-0 на користь Сарненського "Маяка".
Подвоїти перевагу гравці "Маяка" змогли у другій половині зустрічі на 65-й хвилині. Після боротьби Михайла Сергійчука та Дмитра Мохначука у штрафному майданчику гостей арбітр призначив пенальті.
Сергійчук проти Дворника. Хто кого? Сергійчук витримує паузу. Свисток уже був, можна пробивати. Сергійчук пробиває і розводить голкіпера та м'яч по різним кутам. Михайло Сергійчук робить рахунок 2-0.
Попри створені небезпечні моменти, представникам Полтавської області ніяк відігратися не вдавалося. На 73-й хвилині помилився голкіпер «Рокити» Сергій Дворник. Цим скористався та відзначився забитим м'ячем півзахисник "Маяка" Сергій Гвоздь.
Дворник. Помиляється Дворник. Сергій Гвоздь здалеку. І, друзі, залітає м'яч у ворота. Що зараз було, друзі? Що зараз відбулося?
Бодай голу престижу суперникам вдалося досягнути на 85-й хвилині та скоротити відставання. Це зробив Андрій Дарда.
Давайте після цього атаки. Простріл йде і забиває футбольна команда "Рокита". Рахунок вони також відкривають у свою сторону. Прогавили цей простріл футболісти Сарненського "Маяка".
Відтак забити більше ніж один м'яч полтавчани не змогли. Матч завершився перемогою сарненського "Маяка" з рахунком 3-1.
Сьогодні в захисті було важко грати, але ми впоралися. На жаль, пропустили один м'яч, але рахунок на табло, і ми виграли 3-1 сьогодні. Рухаємося далі.
Взагалі гра склалася, ну, в нашу користь, це дуже добре. Ми всі віддалися на полі на 100%, всі хлопці. Поле трошки важкувате, звичайно, це вже друга гра в нас на такому полі важкому. Але рахунок на нашу користь — це саме головне.
Попереду на "Маяк" очікує матч-відповідь. Гра відбудеться за переваги сарненчан у два м'ячі. Розпочався новий сезон жіночої вищої ліги України з баскетболу. У Рівному господарки паркету та діючі чемпіонки БК Рівне ОСДЮСШОР зіграли три домашніх матчі. У першій грі чемпіонату рівнянки впевнено здолали колектив «Нікобаскет» з рахунком 86-58. Чимало результативних дій на паркеті продемонструвала досвідчена Вікторія Шматова, яка набрала 23 очки, віддала 6 передач та виконала 4 перехоплення. У другому матчі рівненські баскетболістки протистояли одеській команді «Інтерхім-2» та у підсумку досягнули другої перемоги. Господарки здолали суперниць з рахунком 88-46. У заключному матчі першого туру вищої ліги жіночий колектив БК «Рівне» зіграв проти козачки із Запоріжжя та здобув третю перемогу поспіль.
Гра завершилася з рахунком 75-68. Лідерка команди Вікторія Шматова провела ще один успішний матч та принесла своєму колективу 25 очок. Також на паркеті відзначилася Ангеліна Григорук, яка набрала 15 очок та виконала стільки ж підбирань. За підсумками першого кола регулярного чемпіонату представниці Рівного вдома здобули три впевнені перемоги та наразі займають перше місце у турнірній таблиці. Також свої матчі другого туру Суперліги на виїзді зіграла чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне». У першій грі рівняни перемогли колектив Прикарпаття «Говерла» з рахунком 74-63 та здобули свою першу перемогу у новому сезоні. Долю матчу вирішила друга чверть, яку суперники провалили та віддали перемогу гостям. У другій зустрічі БК «Рівне» змагався проти колективу «Старий Луцьк». У волинському дербі представники Рівного виявилися сильнішими та переграли суперників з рахунком 89-75. Рівняни реалізували 39% триочкових кидків та набрали 22 очки після втрат суперника. Також на майданчику відзначився американець Сейван Трейлор, який здобув 18 очок, та вихованець рівненської команди Валентин Шептицький, який приніс своєму колективу 16 очок.
Ну, трошки важко нам вдалося почати сезон, дві поразки. Але нічого страшного, це тільки початок був. Ми почали десь невпевнено, можливо, але ми рухаємось далі, як бачите, дві перемоги поспіль.
Вітаю свою команду. Ми сьогодні зробили хорошу роботу. Ну, ми покращили ефективність в нападі, покращився процент середніх, трьохочковий. М'яч став більше рухатись, те, що я постійно вимагаю. Починаємо знаходити свій ритм, і це дуже важливо.
Чотири поєдинки та жодної поразки. 16-річний рівненський кікбоксер Юрій Айрапетян вперше у своїй кар'єрі став чемпіоном Європи. На турнірі спортсмен переміг діючого чемпіона світу з Італії, а також іменитих суперників з Болгарії, Ізраїлю та Туреччини. Чемпіонат Європи з кікбоксингу WAKO проходить один раз на 2 роки. На турнірі виступають найкращі кікбоксери з різних країн. Як на європейській арені представнику Рівного вдалося здобути золоту медаль та кубок, дивіться у матеріалі далі. 16-річний рівнянин Юрій Айрапетян вперше у своїй кар'єрі став чемпіоном Європи з кікбоксингу WAKO у категорії старших юніорів. На турнірі у складі збірної України представник Рівного провів 4 поєдинки та переміг кожного суперника з рахунком 3-0. За вихід у півфінал рівненський кікбоксер здолав діючого чемпіона світу з Італії, а у фіналі переміг представника Туреччини.
В фіналі було, в принципі, ну,
Легше було, ніж з італійцем, тому що я самого тяжкого пройшов, з турком було більш-менш добре. Важко було, так як це чемпіонат Європи, тут відбирають тільки найкращих зі своїх країн.
Окрім тренувань у таборі національної збірної, у рідному місті підготовкою спортсмена займалися головний тренер Рівненської області з кікбоксингу WAKO Ігор Гуцалюк, а також багаторазовий чемпіон України, переможець чемпіонату Європи та світу Андрій Сурага.
Я дуже задоволений, дуже сильно цього хотів. Прям максимально я хотів, щоб він виграв цей чемпіонат Європи. І коли от я наблюдав, я писав йому, я дзвонив йому постійно, я йому настраював його на бій перед кожним його суперником, старався його якось підтримати морально, дати якісь свої настанови на бій, які, можливо, от він використав би. Дуже багато він перейняв від мене, як ми стояли з ним в парах, я показую йому багато всяких рухів, всяких ударів, там, всяких технік, ми з ним це відпрацьовували.
Загалом у чемпіонаті Європи, який проходить один раз на 2 роки, взяли участь понад 2000 спортсменів з 35 країн. Українські кікбоксери всього здобули 18 золотих, 17 срібних та 10 бронзових медалей. Тренер Ігор Гуцалюк зазначає, окрім перемоги на чемпіонаті Європи, Юрій Айрапетян також виконав норматив та отримав звання майстра спорту.
Результат дуже такий вагомий, як для Рівненщини, так як чемпіонат Європи виграти взагалі нелегко, тому що 17-18 категорія, це вже вони більш підходять вже як до дорослого спорту, а Юрі ще й нема 17, оце буде на днях 17 тільки років, і він вже виступає в категорії 17-18.
Після історичної перемоги на чемпіонаті Європи рівненський кікбоксер займає третє місце світового рейтингу серед старших юніорів. Наразі спортсмен зосередить всі сили на тренуваннях, аби бути готовим до наступного серйозного виклику. У планах виступ на чемпіонаті світу, який відбудеться наступного року. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.